Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
На порядку денному безпекові та гуманітарні питання. У Женеві почався черговий переговорний раунд між Україною та Росією за посередництва США. Як повідомив Рустем Умєров, українська делегація працює без зайвих очікувань, адже її завдання максимально просунути ті рішення, які можуть наблизити стійкий мир. Секретар Ради нацбезпеки і оборони подякував Швейцарії за організацію та надані умови для проведення зустрічей, а Сполученим Штатам за залученість і послідовну роботу в переговорному процесі. Це вже третій раунд перемов України, США і Росії. Попередні два відбувалися в Абу-Дабі. Йтиметься про умови, на яких може завершитися війна. Перелік питань ширший, ніж під час попередніх раундів. Українська делегація анонсувала, що порушуватиме тему енергетичного перемир'я. А от російська, що воліє говорити про територіальне питання, зокрема заморожування лінії фронту і бажання країни-агресорки повністю встановити контроль над Донбасом. Україні краще швидко сісти за стіл переговорів з Росією. Таку заяву зробив президент США перед тристоронніми перемовинами у Женеві. За словами Дональда Трампа, переговори будуть дуже легкими. Раніше президент Америки вже тиснув на Київ, щоби наша держава пішла на угоду з Росією. Зі свого боку Москва вимагає віддати їй решту Донбасу, який агресори так і не змогли окупувати. Раніше президент Зеленський наголошував, що наші війська не готові піти з Донбасу. Водночас українська держава ладна розглянути компроміс, наприклад, створення на підконтрольній території вільної економічної зони. Президент Зеленський наголосив, що росіяни на компроміси наразі не йдуть, а от Дональд Трамп продовжує тиснути саме на Україну, щоби якомога швидше завершити війну.
Це дуже важливі переговори. Це буде дуже легко. Я маю на увазі, що Україні краще швидко сісти за стіл переговорів. Це все, що я вам скажу. Ми перебуваємо в такій позиції, що хочемо, щоб вони долучилися до нас.
Латвія виділить десять мільйонів євро на закупівлю американської зброї для України. Про додаткову допомогу оголосила прем'єрка Евіка Сілінія на засіданні уряду. І загалом Рига щороку виділяє Києву підтримку у чверть відсотка власного В В П. А до програми «Пьорл» робить уже не перший внесок. Восени вони виділили два транші загальною сумою понад сім мільйонів євро. Загалом від усіх партнерів вдалося акумулювати більш як чотири мільярди доларів на придбання зброї у США. І зараз в Альянсі активно шукають, хто ще з країн готовий надати гроші на закупівлі зброї у США, зокрема ракет П П О.
Компенсації українцям і спецтрибунал для Путіна. Генсек Ради Європи розповів, із якими меседжами приїхав до Києва. Ален Берсьє у столиці вже другий день, і якщо вчора зустрічався з топ-посадовцями, то сьогодні на власні очі побачив пункти незламності на Троєщині. Каже, це місце демонструє наочно, що означає стійкість. Рада Європи не може зупинити ракети, але може гарантувати, що злочини росіян буде покарано, зазначив Берсьє. Саме на базі Ради Європи дев'ять місяців тому підписали угоду про запуск спецтрибуналу. Утім, процес рухається повільно. Це через відсутність лідерства із поміж країн-учасниць, каже дипломат. Напередодні він зустрівся із президентом України. Обговорили, зокрема, і наш вступ до Європейського Союзу, а також використання заморожених активів Росії в Європі, необхідних для повноцінної роботи компенсаторної комісії.
About the, the so-called frozen, frozen assets.
Щодо так званих заморожених активів, це досить тривала дискусія.
It is a, a, a quite long discussion, I see this, where, I mean, countries, uh, European countries must decide with, with their rules how they, they can act with this.
Як я бачу, європейські країни мають самі вирішити відповідно до своїх правил, як вони можуть діяти щодо цих активів. Була велика дискусія, це питання більше на рівні Європейського Союзу, воно безпосередньо не стосується Ради Європи.
Huge discussion. It's more at the level of the European Union at this level that not uh, directly concerning the Council of Europe.
Але ми завжди наголошуємо, те, що ми робимо для забезпечення відповідальності, потребує подальших рішень, а також ресурсів для відбудови та виплати репарацій.
But we always recall that what we do for accountability will need then to have decisions and to have resources to rebuild and resources.
Вночі масованого ракетно-дронового удару зазнало Прикарпаття. Потерпілих немає, але внаслідок обстрілу в одній із громад зникло теплопостачання. А Суми від ранку під масованою атакою російських безпілотників. Вже відомо про вісьмох постраждалих. Ворог б'є по центру міста. Трьом пораненим надали допомогу на місці. Ще у п'ятьох містян легкі ушкодження. Є кілька влучань по об'єктах цивільної інфраструктури. Троє людей постраждали внаслідок нічного удару по Одесі. Ворожі дрони атакували місто кількома хвилями, цілили по підстанціям. В одному із районів зайнялося у житловому будинку, в іншому палали крамниця та С Т О. Відомо про двох поранених чоловіків, обидва у лікарні, один у важкому стані. Ще одній потерпілій медики надали допомогу на місці. На Донеччині у Краматорському районі росіяни прицільно вдарили дроном по цивільній автівці. Загинули троє енергетиків, вони їхали на роботу. Автівка зайнялася. сорокачотирирічний працівник та двоє його п'ятдесятивосьмирічних колег жили у Слов'янську. Ще один енергетик дістав численні поранення, його ушпиталили. Ракетами та дронами росіяни вдарили по Дніпру. Пошкоджені підприємства, дитячий футбольний клуб, кілька будинків та автівки. Від ранку комунальники прибирають бите скло та уламки, вивозять потрощені дерева. Загибла та шестеро поранених на Сумщині. Під атакою ворожих безпілотників був Охтирський район. Внаслідок прямого влучання дрона в будинок загинула пенсіонерка. Поранення дістали її син та невістка, а також двоє їхніх дітей – семи та п'ятнадцяти років. У сусідній хаті ще двоє потерпілих.
Знеструмлення через комбіновану ворожу атаку фіксують у Дніпропетровській, Одеській, Донецькій, Харківській та Запорізькій областях. У Сумах та Одесі також проблеми із теплопостачанням. Про такі наслідки нічного обстрілу повідомили в Міністерстві енергетики. В окремих регіонах вимушено застосовано аварійні відключення.
Аварійно-відновлювальні роботи вже розпочаті скрізь, де це дозволяють безпекові умови. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання.
Арешт на заставу та заставу чотириста двадцять п'ять мільйонів гривень проситиме САП для екс-міністра енергетики Германа Галущенка. Сьогодні йому обирають запобіжний захід. Галущенка затримали під час перетину кордону п'ятнадцятого лютого і вже наступного дня йому повідомили про підозру у справі «Мідас». Його підозрюють у відмиванні коштів та участі у злочинній організації, повідомляє НАБУ. За даними слідства, під час перебування підозрюваного на посаді очільника Міненерго через його довірену особу, відому як Рокет, злочинна організація отримала понад сто дванадцять мільйонів доларів готівкою, відмиті в енергетичному секторі. Ці кошти легалізовували, зокрема, через криптовалюту та фонд, яким розпоряджалася родина підозрюваного. Частину цих коштів витратили на оплату навчання дітей у престижних закладах Швейцарії та розмістили на рахунках колишньої дружини Галущенка. Прокурор просить тримання під вартою із огляду на ризики втечі. Галущенко п'ятдесят вісім разів із часу повномасштабного вторгнення виїздив за кордон і затримали його під час перетину кордону.
Так, зокрема, наявний ризик переховування підозрюваного від органів досудового розслідування та або суду. Так як в цьому кримінальному провадженні Галущенко підозрюється в вчиненні особливо тяжких злочинів, багатоепізодних, таким чином очікування можливого суворого вироку може мати значення при визначенні ризику переховування. Крім того, як встановлено, дружина та діти Галущенка постійно проживають за кордоном.
З двома дітьми, яких, за словами поліції, застрелив рідний батько, сьогодні прощались на Львівщині. Ховають там і самого чоловіка, який після вбивства дітей скоїв самогубство. Трагедія сталася в понеділок. За даними слідства, сорокадворічний чоловік із мисливської рушниці смертельно поранив тринадцятирічного сина та п'ятнадцятирічну доньку, а далі наклав на себе руки. Постріли із сусідньої кімнати почула бабуся дітей. Саме вона викликала поліцію. Мати в цей час була у Польщі на заробітках. Наразі правоохоронці з'ясовують мотиви злочину. Вони вилучили мобільні телефони та аналізують листування у телефоні підозрюваного. За інформацією поліції, зброя була зареєстрована на нього офіційно. Односельці розповідають, в родині не було конфліктів, на обліку соціальних служб вона також не перебувала. За загиблими у Бродівській громаді оголосили триденну жалобу.
Зі схилу гірськолижного курорту до лікарні на Драгобраті травмувався десятирічний хлопчик. Дитина каталася на тюбінгу неподалік одного із підйомників. Під наглядом дорослого, запевняють рідні, під час спуску виїхала за межі траси та врізалася у дерево. У хлопчика серйозна черепно-мозкова травма. Він у лікарні. Під час огляду місця події правоохоронці зафіксували закріплений до дерева захисний матрац. Однак очевидці твердять, працівники курорту його встановили вже після інциденту перед приїздом поліції та прокуратури. За фактом порушення правил безпеки відкрито кримінальне провадження. Екс-судді Тандиру, який на смерть збив нацгвардійця Бондаренка на блокпості, рішенням Київського апеляційного суду зменшили заставу на сто мільйонів гривень з майже ста двадцяти мільйонів гривень до двадцяти мільйонів гривень і залишили Олексія Тандира під вартою. Прокурори клопотали про зміну запобіжного заходу на тримання під вартою без права застави, тоді як обвинувачений і його адвокати просили застосувати особисте зобов'язання. Адвокати Тандира посилалися на рішення Європейського суду з прав людини, який визнав, що тримання екс-судді в СІЗО вже понад два роки порушує Конвенцію із прав людини і присудив Тандиру компенсацію майже дві з половиною тисячі євро. Зі свого боку, представники загиблого нацгвардійця нагадали, що Тандир і його адвокати затягують процес. Зі ста призначених засідань відбулося лише половина. У ніч проти двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року на в'їзді до Києва голова Макарівського райсуду Київської області Олексій Тандир збив військовослужбовця Національної гвардії, який стояв на блокпості. Від травм той загинув на місці. Потужні снігопади обернулися великими підтопленнями. На Черкащині за дві доби рятувальники встигли відкачати понад три з половиною тисячі кубометрів води. Працюють по коліна, а подекуди й по пояс у крижаній воді. А вода не відступає. У селі Піщани люди знімають відео своїх залитих городів, які зараз більше схожі на ставки. Ці водойми між хатами уже покриваються кригою. А на Одещині під воду почали йти одразу три райони. Там рятувальники фіксують стрімкий підйом води. Велика вода лине не лише у городи та сади, але й у житлові будинки в низинах. Вже постраждали півтора десятка населених пунктів Роздільнянського, Березівського та Подільського районів. Це майже дві сотні приватних домогосподарств. На місцях підтоплень працюють рятувальники. В постраждалі райони завезли мотопомпи та викачують воду з підвалів і будинків. У місцевих громадах скликають позачергові сесії, щоб перенаправити кошти на часткове відшкодування збитків людям. А зранку на Одещині у зв'язку із погіршенням погоди перекриють рух трасою від Одеси до Рені. Із п'ятої ранку буде заборонено рух для автобусів, мікроавтобусів та всіх видів вантажного транспорту. Це пов'язано з прогнозом синоптиків. Вони попереджають, що область вночі знов накриють сильні снігопади та хурновини. Через різкі перепади температури очікують також крижаний дощ та сильну ожеледицю на дорозі. Для легкового транспорту рух залишається без обмежень.
Готуємось до Великого посту і допомагаємо нашим Збройним силам. Сьогодні редакції телевізійної служби новин та «Сніданку» з один плюс один об'єднали зусилля, аби купити екскаватор. Наші ярмарки вже стали традицією, і це лише один зі шляхів допомогти нашим колегам, які нині воюють. Про допомогу цього разу попросив наш режисер Максим Мазалов, який вже майже чотири роки у війську і зараз на тій ділянці фронту, де особливо важко копати окопи та траншеї. Тому, аби наші бійці не робили це руками, а технікою, ми напекли пирогів, насмажили гори млинців і зробили безліч начинок. Якщо від цього відео апетит прокинувся і у вас, ми запрошуємо долучитися до збору та підтримати наших оборонців на Запоріжжі. Давайте разом шукати способи, як допомогти нашому війську. Вдячні за кожен ваш донат.
Наразі ми боронимо нашу державу на Запорізькому напрямку і маємо потребу у купівлі екскаватора для будівництва фортифікаційних споруд. Прошу вас не бути байдужими та долучитися до цього збору, ціль якого чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень.
Тут у нас меню антикризове в умовах відсутності світла і будь-яких інших зручностей. Ми, тим не менше, в третій годині ночі оце приготували млинці з бейлісом і помаранчами. Тут у нас є шинка сир, це, це заварний крем, це млинці з куркою з грибами, це солодкі млинці з сиром і з вишнями. Ну і всі, які можна тут уявити собі пироги, теж бачите.
Мої бабусі, коли дізналися про те, що в нас благодійний ярмарок, вони не змогли не долучитися. Тому млинці з родзинками і сиром, і також з куркою і грибами вони приготували і дуже хочуть, аби ми зібрали якомога більше коштів для наших бійців.